Las mujeres de tu vida te van a llevar.
Sencillo.
Te van a llevar Al infierno.
El rey.
Вітаємо вас на нашому каналі MsMoL TV. Сьогодні ми дружньою родиною ТПК святкуємо найперше свято осені – День знань. І саме зараз наші нещодавні абітурієнти, які успішно впоралися зі вступними випробуваннями, переступлять поріг вже студентами-першокурсниками. Ну що, ходімо знайомитись?
Torre de control. El rey. Recibiendo señal. Saludos, la mosca.
La verdad no tiene dueño.
Що найбільше вам запам'яталось під час проходження екзаменів?
Ну, переживання найбільше було, знайомства нові, багато студентів. Спочатку перший екзамен було важко, переживала, нові друзі, інша обстановка, а другий вже не так переживала.
Las mujeres de mi vida me dieron tiempos felices. Siempre tuve a las que pude, nunca tuve a las que quise.
Las mujeres de tu vida te van a llevar, te van a llevar al infierno.
Гарно навчатися, любити і пам'ятати своїх батьків, нести перед ними найвищу відповідальність за своє навчання і виховання і вирости дуже гарними, прекрасними спеціалістами.
Transmitiendo. 5, 4, 3, 2,
No tengas dudas, mujer, no le temas al fracaso.
Що ти можеш побажати для наших першокурсників?
Ну, тільки хороше настроєння, улыбок, все воспринимати з чувством юмора, не получати двойки і радуватись, наслаждатись своєю студенческою жизнью.
Porque creo en mi destino, nunca provoco a la suerte, me encomiendo a la bendita que me aleje de la muerte.
Las mujeres de tu vida te van a llevar.
Хочу привітати першокурсників, хочу привітати їх з таким чудовим правильним вибором і хочу побажати, щоб вони гідно несли прапор студента технолого-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету.
Ay, amor, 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 amor. De esperarte se me muere el corazón. Ay, amor, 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 amor. De esperarte se me muere el corazón.
Для наших першокурсників насамперед я хочу побажати натхнення, аби ви йшли впевнено до своїх цілей. Скажу так, як є. Вчусь тут другий раз. Всім желаю того ж.
A mí me va a llevar quien me trajo. O como les dije, que me recoja quien pueda. Lo que les pido de favor es que no me dejen.
Отже, ми з радістю вітаємо першокурсників, які вже пройшли посвяту у студенти, та скоро їх чекає посвята у професію. Гарного всім святкування та до нових зустрічей!
No lo intentes.
Эй, девушка.
Що ви можете побажати для наших першокурсників?
Дубль номер 2.